Друзі, вітаю! Сексуальне здоров'я має значення, велике значення, нас має ставати не менше, а більше. І для цього треба мати здоров'я. Тому сьогодні в проєкті «Хто в нас нині», нагадую, мене звати Микола Грабовецький, маємо розмову із фахівцем у сексопатології, урології, лікарем Оксфорд Медікал Івано-Франківськ, а також лікарем Центральної міської лікарні в Івано-Франківську Тріщем Володимиром Івановичем. Будемо говорити про здоров'я.
Чи можна вилікувати хронічний простатит?
Ну, часто пацієнти таке питання задають, чи можна вилікувати хронічний простатит. Незважаючи на таку серйозну проблему, можна добитись тривалої ремісії. Все залежить від пацієнта. Я завжди відповідаю пацієнтам такими словами. Якщо б ви жили в вакуумі, я б дав вам гарантію, що ми вилікували ваш простатит. Але є чотири базові елементи – це по корекції способу життя. Уникнення перехолодження, тривалого сидіння, активна фізична активність і також уникнення гострої їжі і алкогольних напоїв, особливо газованого характеру.
Чи можна при хронічному простатиті вживати каву?
Кава, звичайно, має особливий сечогінний ефект, і надмірне вживання кави буде сприяти набряку в проекції сечового міхура, там, де знаходиться близько простата, і буде сприяти загостренню хронічного простатиту. Тому одна філіжанка, дві в день допускається, але не більше.
Рання діагностика раку простати. Які обстеження варто зробити і з якого віку варто починати ці обстеження робити?
Стосовно раку простати, це є дуже важке і складне питання для чоловічої популяції. Так? Кожен чоловік у віці 50 років повинен обстежитись на предмет раку передміхурової залози і провести певне обстеження. Це відвідати уролога, звичайно, провести певний огляд уролога, провести обстеження ПСА, це простатоселективний антиген, це онкомаркер, це у віці після 50 років. Якщо є в родині чоловіки, батько там, чи дідусь, які хворіли раком простати, то такі чоловіки з 40-річного віку мають проходити таке обстеження раз в рік.
Всі знають, що профілактика – це краще, ніж лікування. Чи є чекап організму саме по урології, який варто пройти там 25, 35, 45 років? Або щорічно, можливо, щось варто проходити? І що варто перевіряти найчастіше саме по урології?
Якщо дивитися з огляду на те, що кожна себе поважаюча жінка проходить на певному етапі свого життя певні обстеження, то так само чоловік має ці обстеження свої проходити, в незалежності від того, якого він віку. Якщо він молодий, він має пройти обстеження на предмет вроджених патологій, якщо він не обстежувався за допомогою там батьків, не звертався до дитячого уролога. Якщо це вік такий репродуктивний, де він хоче створити сім'ю, він повинен обстежитись на фертильність, тобто на можливість запліднення, так, і також на інфекції, які передаються статевим шляхом.
Також чоловік такого віку 40-50 років повинен обстежитись на предмет профілактики раку передміхурової залози, а також якщо він замітив в себе порушення сексуального характеру.
Чи може від простатиту розвиватися імпотенція?
Якщо простатит, звичайно, впливає на сексуальну функцію чоловіків, імпотенція – це вже такий застарілий термін, це зараз в науці це називається еректильна дисфункція. Вона, як правило, органічного характеру і відбувається з віком, вона все важча. Але загалом патогенетичного підтвердження, що хронічний простатит є причиною порушення ерекції, немає. Є інші сексуальні розлади, такі як порушення лібідо, порушення еякуляції і оргазмічної дисфункції.
Чи реально вилікувати чоловіче безпліддя?
На сьогоднішній день, якщо раніше вважалось, що в шлюбі, де немає дітей, вся вина відповідальності, особливо це родини, чоловіка ставилась на дружину, так, то згідно сьогоднішньої статистики, то практично відсотків 40-50 причина є і в чоловічому безплідді. Якщо правильно підійти до питання, обстежити в повному об'ємі, практично в 90-95% вдається вилікувати чоловіче безпліддя.
Якщо одного разу не вийшло, чи варто тривожитись і одразу бігти записуватись до лікаря? Чи треба спробувати ще раз?
Я думаю, що так. Потрібно ще раз спробувати по одній простій причині, тому що перші сексуальні контакти є такий синдром очікуваної невдачі. Звичайно, всі перший раз хвилюються. Це нормальне явище, тому потрібно ще раз спробувати. Якщо це більше двох разів, тоді можливо звернутися до уролога, сексопатолога, який спочатку порадить звернути увагу на корекцію саме підходу до сексуального життя.
Віагра і інші подібні препарати, чи вони безпечні і чи варто їх приймати при першому сексуальному контакті?
Потреби при першому сексуальному контакті приймати такого типу препарати не вартує. Загалом небезпеки у використанні таких препаратів особливої немає, тільки з огляду, якщо це якась є серцево-судинна патологія, особливо у чоловіків старшого віку.
Віагра та інші стимулюючі препарати, чи допустимі вони для вживання чоловікам за 45 років?
Якщо чоловік має якісь проблеми з порушенням ерекції, це якраз ці препарати використовуються для посилення ерекції або для відновлення ерекції, попередньо він має проконсультуватись лікаря-уролога, сексопатолога із залученням, звичайно, терапевта. Тому що якщо є проблеми здоров'я серцево-судинного характеру, саме якась артеріальна гіпертензія чи ішемічна хвороба серця, такі препарати можуть нести додатковий ризик для здоров'я.
Скільки франківці сексуально грамотні?
Дуже важко відповісти на це питання. Щодо освіченості, ну, якщо взяти розвинуті країни, то сексуальна освіта вже починається з дитячого садочка. Так? А ми в тому плані трошки далеко, мені здається, вже до того рівня. Тому по сексуальній освіченості єдине хочеться сказати, що якщо не використовувати засоби контрацепції, можна захворіти на інфекції, які передаються статевим шляхом, а також отримати небажану вагітність.
Від чого найбільше страждає лібідо?
Дуже багато факторів навіть на сьогоднішній час. Ми живемо в час війни, яка так само негативно впливає на сексуальний потяг. Лібідо зараз так само науковці замінили терміном зниження сексуального потягу або гіпоактивний розлад статевого потягу. Дуже багато факторів впливають. В першу чергу це стрес, це недосипання, це неправильне харчування, зловживання алкоголем, куріння. Тобто дуже багато факторів, які додатково можуть вплинути. Є два види гіпоактивного розладу статевого потягу. Це коли він почався з початку сексуального життя, особливо коли факторів якихось додаткових, які негативно впливали на це, не було, або коли було попереднє сексуальне життя звичайне, так, нормальне, і настали оці порушення. То, як правило, от другий тип на фоні якихось факторів, які додатково впливають на комунікації.
Чи природньо, що лібідо падає у чоловіків із віком?
Так, це правильно, тому що з кожним роком рівень тестостерону, який відповідає якраз за сексуальний потяг, знижується на одиничку. З часом наші пацієнти, наше населення стає більш сексуально грамотним, і вони обстежуються на предмет рівня тестостерону, і він дуже добре коригується, навіть починаючи з фітопрепаратів.
Скільки разів на тиждень потрібно займатися сексом?
Якоїсь статистики такої норми немає, в кожного свої потреби. Проблема є, коли рідко дуже, також проблема, коли не було і дуже часто стало. Так? І цей момент негативно впливає загалом на сексуальне здоров'я. Зазвичай є середня якась така умовно статистика в популяції, так, чоловіків, що вони запитують: доктор, 2 рази в тиждень це норма? Ну, якщо для вас норма, значить норма. Якщо 5 разів це норма, <laughs> якщо для вас 5 і все добре, і дружина цього хоче, значить це також норма.
Довге утримання від сексу шкідливіше для чоловіка чи для жінки?
Таке трошки контроверсійне питання, тому що якщо є цілеспрямоване небажання сексу і людина в тому, зараз порушення всі сексуальні рахуються порушеннями, коли вони супроводжуються дистресом, тобто коли є негативні переживання з приводу відсутності сексу.
Якщо секс відсутній, а негативних переживань немає, тільки питання терміну. Якщо це місяць-два, допустимо, це цілеспрямовано. Але якщо вже більше, негативно впливає однаково як на чоловіка, так і на жінку. Тому що це є дисбаланс гормональний в першу чергу, а і так само на місцевому рівні є застійні явища, які якраз є додатковим фактором у чоловіків запальних процесів, це хронічний простатит, у жінок це конгестивні такі застійні явища, які також приводять до запальних процесів.
Чи варто предмет сексуального виховання запроваджувати в школі?
Обов'язково. Одне дослідження, яке відносно недавно проведене, 19 або 20 рік католицьким університетом, і в діток запитали, де ви отримуєте інформацію про секс. Практично майже всі відповіли в друзів. Друзі де отримують інформацію про секс? В інтернеті. Чи завжди ця інформація є об'єктивною? Звичайно, що не завжди. Діток спитали, в кого ви би хотіли отримувати інформацію? Ви здивуєтеся, майже 100% відповіли, що вони хочуть отримувати інформацію в батьків. Батьки спілкуються про секс, не спілкуються. І 50%, трошки більше половини, 54% діток відповіло, що вони би хотіли отримувати інформацію про сексуальне здоров'я, про сексуальне правильне життя у вчителів. Тому запровадження в школі в країнах, скажімо, Норвегія, Фінляндія, Данія, вони запровадили вже із дитячого садочка, як ідентифікувати себе правильно, як себе поводити вже на такому початковому рівні. Тому нам дітки починають, ну, скажімо, сексуальне життя в 16-18 років. А в нашому, згідно статистики, 13 років. І в мене був досвід спілкування з дітками в одній з шкіл, і коли я їм це розповів, так дітки, що наші відповіли, вони думають, що вони це дуже розумні, так? Що вони відсталі від нас. Ми прогресивніші, раз ми раніше сексуальне життя починаємо. От такий контроверсійний.
Як ви ставитеся до переглядів фільмів 18+, я маю на увазі порнографічних фільмів і таких еротичного контенту сексуального характеру?
Я думаю, що ну, це є допустимо. Так в кожній країні і законодавчо це регламентується, так, по-своєму. У нас перегляд не заборонений, а розповсюдження заборонене. А перегляд без розповсюдження неможливий, правильно? Ну, тут трошки такий дисонанс юридичний.
З точки зору медицини,
З точки зору медицини, якщо це погоджено парою, що це їм додасть якихось барв або додаткової сексуальної стимуляції, і вони це хочуть, я думаю, що це не є заборонено.
що мав робити чоловік, в якого після сексуального контакту із певними повіями На статевому члені з'явились утворення на зразок бородавки, так як він не звертався за медикаментозною допомогою, а в нього їх було кілька.
Наявність якихось утворень по типу папілом на статевих органах – це, як правило, є результатом папілової вірусної інфекції. Якоїсь загрози, бо носійство воно дуже поширене, якоїсь загрози великої для чоловіка вона не несе, але несе велику загрозу для статевої партнерші чи для дружини в плані розвитку онкології шийки матки. 95% рак шийки матки викликається папіломовірусною інфекцією. Тому такому пацієнту, як мінімум, треба обстежитись на предмет наявності, але з огляду на те, що є вже клініка, це він точно є, і потрібно провести контроль рівня активності цього папіломовірусу. І статеве життя має, звичайно, бути свідоме і захищене.
Чи можна зламати пеніса під час сексу?
Є такі, скажімо, травми, які пов'язані тільки, я завжди своїх студентів запитую, коли йде така тема травми, так, статевого члена, яка основна умова, щоб була травма статевого члена? Ну, має бути як мінімум, щоб він був в ерекції, тоді <laughs> може бути травма. Так? І переломи, ну, слава Богу, вони не часто зустрічаються. Найчастіша травма – це розрив вуздечки. Як правило, вроджений характер має ця патологія, тобто вона чуть коротша. І при агресивній веденні статевого акта може бути розрив. А перелом може бути, коли партнерша незручно, коли особливо вона в позі зверху, так, може промежиною надавити на статевий член і може відбутись перелом. Такі травми бували, ми таке оперували.
Тобто це треба оперувати.
Так, тільки оперативне втручання.
Для того, як вилікувати перелом статевого члена?
Оперативним шляхом.
Це повна загальна анестезія, напевно.
Так, тільки ну, це ось такий орган, то вам не око.
Якісь ваші загальне побажання івано-франківцям стосовно сексуального життя.
Я вважаю, що українська нація є дуже дивовижною нацією, і, зокрема, наші івано-франківці, думаю, що сексуально вони обізнані добре, так? Але запорукою сексуального здоров'я є впевненість в тому, що вони обстежені згідно свого віку в повному об'ємі і можуть створювати сім'ю, статевим життям жити безпечно і в старшому віці профілактично бути впевненими, що в них немає раку простати.
Дякуємо за розмову.
Дякую.